Вітаємо! В цьому відео ми розповімо вам про особистий кабінет дропшипінг-платформи DropOffice. Після реєстрації або авторизації ви потрапляєте на головну сторінку кабінета – головна панель. Далі ми розповімо про всі пункти меню і розкажемо, покажемо, де що знаходиться. На головній панелі перше, що ви побачите, це банер з актуальною інформацією, акціями тощо. Наступний блок правіше – це новини. Тут будуть відображатися дві останні новини, там можна перейти на всі новини, які є. Тут також будуть відображатися останні замовлення, які ви оформили. Можете перейти і подивитися всі замовлення. І персональний менеджер, який буде з вами працювати. Також тут ми бачимо категорії товарів, які ми продаємо, і строка пошуку. Пошук в якій відбувається по всім каталогам, що в нас є. Наступний пункт меню – це каталог. Оформлювати всі замовлення зручніше з цього пункту, адже він більш зручний та функціональний. Слід звернути увагу на наявність товару на складах. Наявність товару відображається одразу по двом складам. За замовчуванням в кабінеті обрано склад у Дніпрі, і першим рядком ви бачите наявність на ньому. Ви можете змінити склад на Львів та перевіряти наявність товару там в першу чергу. На цьому прикладі ми бачимо, що цей товар є на складі у Дніпрі, а на складі у Львові його немає. Тобто ваше замовлення буде відправлено з Дніпра. Якщо у вашому замовленні обрано частину товару з Дніпровського складу, а інша частина з Львівського, система не дасть оформити це замовлення. Справа ви бачите категорії товарів, які в нас є. Можете клікнути та обрати будь-яку з них. Зліва бачимо список всіх товарів, що є в даній категорії. Також є пошукова строка, з якою зручно працювати. Давайте змоделюємо, що ми продали 0,38 панелі і введемо це в строку пошуку. Натискаємо Enter або значок лупи. І бачимо, що знайшлося два товара, тому що пошук працює не тільки за найменуванням, але й за артикулом. 0,38 у нас в найменуванні і в артикулі. Припустимо, що ми продали 5 панелей 0,38. Тоді треба додати їх в кошик. І для цього натискаємо плюс або мінус для коригування кількості. Або в поле кількість вводимо цифру 5. І натискаємо «Додати в кошик».
Бачимо, що товар додався в кошик. І, наприклад, нам треба ще додати інший товар у кошик. Візьмемо товар 0015. Вводимо і натискаємо пошук. І додаємо ще один товар у кошик. І бачимо вже дві позиції. Кошик, в свою чергу, можна приховувати і відкривати, щоб він вам не заважав. І далі натискаємо «Оформити замовлення». Переходимо на сторінку замовлення. Тут ми бачимо товари, які додали. Є таке ж саме поле пошуку, як в каталозі, щоб можна було на цьому етапі додати товари до замовлення. До прикладу, введемо 0015 і додамо до замовлення. Також будь-яку позицію можна видалити. Нижче бачимо підсумкову суму, яку ви маєте сплатити нам як компанії за товар. Продаєте ви вже за своєю ціною, тут вона не вказується. Далі ми бачимо поле оформлення замовлення. Інформація заповнюється автоматично до пункту «Відповідальний за замовлення». Це ті дані, які ви вказували при реєстрації. Далі обираємо спосіб доставки. Є самовивіз з нашого складу, доставка кур'єром Нової пошти, самовивіз з відділення Нової пошти, самовивіз з відділення Укрпошти. Також можлива доставка за вашими ТТН, тобто ви оформлюєте замовлення в своєму особистому кабінеті та прикріплюєте сюди стікер з посилки, і вона відправиться від вашого імені. Розглянемо один з найпопулярніших способів доставки – самовивіз з відділення Нової пошти. Вводимо назву міста, наприклад, Київ, і обираємо з випадаючого списку. Далі обираємо номер відділення з випадаючого списку або вводимо у пошукову строку номер відділення, наприклад, 76. І обираємо з випадаючого списку. Ви бачите інформацію про відділення, адресу, графік роботи і телефон. Заповнюємо прізвище, ім'я по батькові отримувача, і якщо ці дані ви раніше вже вводили, то вони підтягнуться з попередніх замовлень цього разу. Наприклад, Петров. Телефон одержувача можна вводити в будь-якому форматі плюс 380, 380 або 068 і так далі. Далі обираємо спосіб оплати. Одну з цих галочок потрібно обирати завжди, вона обов'язкова. В нашому випадку обираємо накладений платіж.
І вводимо суму, наприклад, 900 гривень. Зазначимо, що вона може бути різною, адже залежить від домовленостей із кінцевим покупцем, внесеної передплати тощо. Можна додавати коментар до замовлення при потребі і натискаємо «Оформити замовлення». Бачимо, що наше замовлення оформлено і його статус буде відображатися у пункті меню «Замовлення». Бачимо, що до нашого замовлення вже присвоєно номер. Всю інформацію, яку ми вводили раніше, вже передано менеджеру для обробки. Повернутися до цього замовлення можна буде в будь-який час, натиснувши пункт меню «Замовлення» і натиснувши ось сюди. Переходимо до наступного пункту меню «Реєстр повернень». Якщо у вас будуть повернення, то вони будуть відображатися у цьому пункті меню, і по ним буде вказано номер замовлення, дата, менеджер, сума і так далі. Наступний пункт меню, який ми розглянемо, це прайс-листи. У ньому ви можете сформувати свої вивантаження з різними параметрами у форматах Microsoft Excel, XML та UML для різних сайтів. А як це зробити, ми розповідали в іншому відео, посилання на яке залишимо в описі під цим відео. Рекомендуємо подивитися. Наступний пункт меню – це база знань. Тут ми накопичуємо та оновлюємо всю необхідну інформацію про роботу нашого кабінета. Тут ви знайдете відповіді на найпоширеніші запитання. В тому числі тут можна знайти вже готові найпопулярніші вивантаження для різних платформ. Наступний пункт меню – це користувачі. В кабінеті є можливість додавати до однієї компанії декілька користувачів з різними ролями. Які бувають ролі: менеджер, бухгалтер, адміністратор та демо із різними рівнями доступу до функцій кабінета. У кожного користувача є свій логін та пароль для входу в кабінет, і кожен окремий користувач може оформлювати замовлення. Від якого імені користувача було оформлено замовлення, ви також будете бачити у вкладці меню «Замовлення». Для того, щоб додати нового користувача, натискаємо «Запросити». Заповнюємо всі поля, обираємо роль та натискаємо «Запросити користувачів». І після того, як новий користувач прийме запрошення, він з'явиться у загальному списку користувачів.
Наступний пункт меню – це зворотній зв'язок. За допомогою цього пункта ви можете зв'язатися з нами не за тими контактами, що є, а й написати в самому кабінеті. Перші два поля автоматично заповнюються даними, вказаними при реєстрації. Далі ви можете обрати адресата з випадаючого списка, вказати тему звернення та зміст та натиснути кнопку «Надіслати». Відповідь на свій запит ви отримаєте на електронну адресу. Наступний пункт меню – Профіль. В перших трьох пунктах ID, e-mail, компанія внести зміни не можна. Всі інші дані можна змінити. Самостійно можна змінити і пароль, налаштувати повідомлення та змінити мову інтерфейсу. Після внесення будь-яких змін треба натискати кнопку «Зберегти». Для виходу з кабінета натискаємо кнопку «Вийти» і бачимо ось таку стартову сторінку.